Усім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо, як забезпечити себе електроенергією, коли вдома відключили вам світло. Якщо ви живете у приватному будинку, ви можете використовувати бензиновий або дизельний генератор. При купівлі в першу чергу вам потрібно визначитись із потужністю генератора. При купівлі в першу чергу вам потрібно переглянути, яка вам потрібна потужність. Для того вам потрібно переглянути характеристику електроспоживачів і після цього здійснити вам бажану покупку. Вас повинна цікавити кількість ватт-годин. Це робиться для того, щоб ви собі визначили, скільки у вас буде споживати електроприлади, і для того вже ви підбираєте ваші електрогенератори. Також, якщо у вас є сусіди, ви можете з ними спокійно переговорити, узгодити про покупку електрогенератора. Це вам зекономить певну кількість коштів. Якщо ви проживаєте у квартирі, бензиновий чи дизельний генератор вам не підходить з погляду безпеки використання. У такому випадку у вас є два варіанти. Перший – це купити бензиновий або дизельний генератор на ОСББ, і тоді ви будете користуватися цілим під'їздом, але тут є нюанс. Вам потрібно врахувати потужність всіх квартир, які будуть споживати електроенергію. Другий варіант – це купити портативну автономну електростанцію або портативну сонячну електростанцію. Але слід врахувати потужність. Тільки пам'ятайте, що перший варіант приблизно коштує $350, і час від часу його потрібно також заряджати від іншої мережі. Другий варіант значно дорожчий, приблизно $750. Але у такому випадку ви вже повністю автономні. Важливо те, що потрібно обирати електроприлади тільки ті, без яких ви не зможете обійтись. Пам'ятайте, краще бути зараз підготовленим, ніж у критичний час бути вразливим. Дякую за увагу. Пам'ятайте, що все буде добре. Разом до перемоги!